Шановні друзі, дуже часто запитують, а коли ця офісна гістероскопія взагалі потрібна? Тому що ми дуже розмовляємо багато про саму процедуру і дуже мало про ті симптоми і скарги, з якими часто звертаються до нас жінки, яким може бути користь від цієї дуже важливої на сьогоднішній день процедури. Ну, це будь-які аномальні маткові кровотечі, тобто це нерегулярні менструації, це кровомазання між менструаціями, після менструації, це кровомазання під час використання оральних контрацептивів, якщо є невпевненість стосовно якоїсь патології внутрішньоматкової, наприклад, там поліп десь, не часто видно його і на УЗД навіть буває, але є симптоматика, яка спонукає звернутися. Особливо це стосується жінок з групи ризику по раку ендометрія. Це жінки з надмірною вагою, старшої вікової групи після 35 років, які палять, у яких в сімейному анамнезі, у матері, у бабусі були онкологічні захворювання. Це міома матки, коли вона розташована під слизово, також як одна із частих причин рясних менструацій. І дуже часто звертаються жінки після кесарського розтину, коли причина аномальних маткових кровотеч є ніша після кесарського розтину. А також дуже багато приходять жінок з такими проблемами, як звичне невиношення вагітності. Вважається, що приблизно 15% причин у таких жінок полягає у матковому факторі, тобто аномалії матки, перегородки матки, або надбані проблеми внутрішньоматкові, такі як синдром Ашермана, синехії в порожнині матки, також може бути причиною. І буває так, що у жінки внутрішньоматкова спіраль, але її не змогли видалити, вона десь там заховалася в матці. Для цього також ми часто використовуємо і дуже ефективно офісну гістероскопію. Крім того, в деяких випадках ми використовуємо офісну гістероскопію для контролю за лікуванням. Тобто ми робимо гістероскопію на тлі прийому гормональних препаратів, або коли у вас внутрішньоматкова спіраль Мірена, наприклад, стоїть, можна робити гістероскопію і дивитися, як у вас перебігає лікування. Не так часто, але можна використовувати офісну гістероскопію і під час вагітності, так звана ембріоскопія, в тих випадках, коли замерла вагітність, на жаль, але хочеться взяти якісний матеріал для генетичного дослідження, можна робити це ембріоскопічно. Ну, ось так, я думаю, що це далеко не повний перелік, це те, що я швидко просто згадав і захотів вам сказати сьогодні. Пишіть свої питання в коментарях, і я відповім вже потім, після того, як ви передивитесь це відео.